Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас гра Space Gate Odyssey від Седріка Левбре в арті від Вінсента Дютре. В цій грі від 2 до 4 гравців будуть будувати свої космічні бази, виконуючи накази капітанів і програмуючи своїх роботів для можливості колонізувати віддалені планети і зуміти випередити своїх опонентів в цій космічній гонці. За фактом, у цій грі кожен раунд гравці будуть активувати одну із 5 локацій дій і виконувати її властивість, набираючи тайли бази і розбудовуючи її або переміщуючи своїх міплів, щоб заповнити відсіки для польотів і відправити своїх людей до інших планет, які вже і приносять переможні очки. Так, багато чого наговорив, але зрозуміліше не стало, тож давайте дивитись ближче. Поїхали! Спершу давайте подивимось на наш відсік управління. Отже, на початку гри кожен з гравців має по одному інженеру у кожній із цих трьох кімнат, а у білій по головному інженеру, який в нас в ось такому костюмі. Це є наші 5 можливих дій, які виконуються активацією цих локацій. У свій хід гравець повинен узяти будь-якого інженера і поставити його на цей постамент, а потім виконати певну кількість дій. Кожен інженер дає одну дію, інженер в костюмі дві дії, а роботи, якщо вони будуть, також по одній дії. Проте роботів ми не можемо переміщувати із кімнати. А дії тут доволі прості. Наприклад, біла кімната дозволить нам за одну дію узяти будь-який верхній тайл із будь-якого стосу. Або за одну дію ми можемо узяти тайл та перекласти його під низ цього стосу. Тайли в нас поділяються не тільки за кольорами, а й за типами. Нижні тайли дають можливість генерувати жителів на нашій базі. Середній ряд дає вказані на тайлах бонуси, а верхній – це відсіки для польоту на інші планети. Проте під час виконання цієї дії взяти два тайла з одного стосу за один хід не можна. Після цього ми повинні розмістити усі тайли, що ми узяли на своїй базі. І на початку гри в нас вже є один базовий тайл із поселенцями і ще два, які ми обрали додатково. Нові тайли ми можемо як завгодно з'єднувати з іншими відсіками, однак є одне правило – відсік повинен завжди з'єднуватись хоча б з одним проходом. Також у кожного гравця є спеціальний тайл, який дозволяє повністю перебудувати станцію. Це стає, дуже важливим ближче до середини гри, коли ти починаєш розуміти, що логістикою на твоїй базі навіть не пахне. Наприкінці виконання дії після активного гравця кожен з інших гравців також має право виконати цю саму дію за кількістю дій, які вони отримують зі своїх інженерів або роботів. Ну а наприкінці ходу активний гравець знімає свого інженера з постаменту і передає хід наступному гравцю. Далі, в нас є три кімнати – синя, рожева та зелена. Кожна із цих кімнат активує відповідний колір наших тайлів на базі. Тобто ми можемо переміщувати наших поселенців в кімнати активованого кольору. Наприклад, зараз ми активуємо рожеву кімнату, тобто ми можемо переміщуватись по цим трьом тайлам. Проте усі наші відсіки на нашій базі наразі закриті. Їх спершу треба активувати. Для цього ми переміщуємо нашого поселенця на цю кімнату, і він активує цю кімнату, перевертаючи її. Але після цього наш поселенець вибуває з гри. Наприклад, у нас є ще три очки дії. І це перше очко, ми перемістилися ось сюди. Далі ми перемістилися ось сюди і перемістили ще одного ось сюди поселенця, активувавши цю кімнату, перевертаючи її, і цей поселенець вибуває з гри. Проте, активуючи тайли, на яких зазначені ось такі бонуси, гравець відразу їх отримує. І, наприклад, ось такий тайл нам дозволяє при активації виставити одного з своїх роботів в будь-яку з кімнат. Наприклад, це буде жовта кімната. Проте цього робота ми переміщувати вже не зможемо. А ось така кімната нам диктує, куди саме ми можемо виставити робота. Це буде синя кімната. Ось такий тайл дає нам змогу додати ще одного інженера на будь-яку кімнату. І це, мабуть, буде біла кімната. А такий тайл додає один костюм одному з наших інженерів, в якого ще його нема. І після цього цей інженер буде приносити нам вже не одне очко дії, а відразу два при його активації. Ну і звісно, кожен гравець так само може переміщувати своїх поселенців, якщо має інженерів у активованій кімнаті. Останньою в нас є жовта кімната, і при активації вона дозволить нам поповнити наші відсіки новими поселенцями. Якщо на базі гравця є ось такі відсіки з символом інь-янь в центрі, тоді гравець може за одну дію жовтої кімнати повністю заповнити цю кімнату, виставивши своїх поселенців на відповідні комірки. Наприклад, центральна також має цей символ, тому ми виставляємо туди трьох поселенців. У нас є ще одне очко цієї дії, тому ми можемо обрати або цю кімнату, або цю. І, наприклад, ми обираємо синю кімнату, виставляючи туди чотирьох поселенців. До речі, якщо при активації зелених, рожевих або синіх кімнат гравець переміщує своїх поселенців і повністю заповнює ось такі кімнати для відправки наших поселенців, які в центрі мають один із цих трьох символів, тоді гравець відразу наприкінці цього ходу відправляє своїх поселенців на відповідну планету. На початку гри гравці відбирають 5 ось таких планет, і тільки 3 з них є активними, 2 у запасі. І кожна з цих планет має свої властивості як по набору очок гравцями, так і по способу розміщення ось цих поселенців. Коли ви розміщуєте своїх поселенців на планету Планк, ви можете розміщувати їх на будь-яку порожню комірку.
Кожен з них при підрахунку очок за цю планету принесе одне переможне очко. Проте, якщо гравцю вдасться створити найдовшу лінію із з'єднаних поселенців, тоді він отримує 7 переможних очок. Якщо буде нічия, то по 5 очок кожен з гравців. Колінс дає переможні очки за контроль ось таких вулканів. Коли гравець зможе викласти навколо одного з вулканів 4 або більше своїх поселенців, то він при заповненні усіх комірок отримує 7 переможних очок. Якщо буде нічия, то по 3 переможних очки кожен з гравців. А Сускінд не має ніяких інших властивостей, окрім просто отримання двох переможних очок за кожного розміщеного поселенця. Але найголовніше, що ці планети гравці підраховують лише тоді, коли повністю заповнені усі комірки. Тоді гравці отримують переможні очки за них, забирають собі ось цих поселенців, а також викладають нову планету, яка тепер стає активною. Що цікаво, нараховуючи ось ці переможні очки, гравці рухаються по ось такому колу із цифрами. І якщо гравець робить повністю коло, він повинен викласти одного зі своїх поселенців із запасу на ось цю комірку, відмічаючи, що в нього вже є 10 переможних очок. Ще одно коло і ще один поселенець і ще 10 переможних очок. А ось якщо гравець робить третє коло, то він повинен викласти сюди свого інженера. Причому він повинен зняти інженера із однієї з цих кімнат. До речі, якщо так стається, що у цього символа вже немає своєї планети, то гравці просто відправляють своїх поселенців на цю планету, і наприкінці гри кожен з них принесе одне переможне очко. Якщо подивитись ближче на наші планети, можна зустріти там комірки із ось такими стрілочками. І коли гравець викладає сюди свого поселенця, він отримує додатковий бонус. Перемістити один із цих п'ятьох жетонів на одну поділку правіше. Наприклад, зараз гравець рухає рожевий на одну поділку правіше. Ці жетони відмічають кількість переможних очок, які гравці зможуть отримати за відсіки у своїй базі. Коли усі 5 планет, які були обрані для партії, повністю будуть заповнені, гра в нас завершується наприкінці цього раунду, і гравці переходять до фінального підрахунку очок. Додатково гравці отримують, як я вже казав, по одному переможному очку за кожного свого поселенця на цій центральній планеті. А окрім цього, гравці також отримують ще переможні очки за свої відсіки на базі, залежно від того, де знаходиться цей маркер. Наприклад, наразі за кожний зелений відсік гравець отримує по одному переможному очку, за кожний синій – 0, але кожний рожевий принесе по 4 переможних очки, тобто це 16 переможних очок. А ось такий чорний жетон дає переможні очки за комбінацію із трьох різних кімнат – зеленої, рожевої та синьої. Тобто у гравця є дві таких комбінації, тому він отримує ще додатково 14 переможних очок. Проте додатково ще потрібно відняти по одному переможному очку за кожний відкритий коридор, що є на його базі. Тобто зараз це усього 3 очки.
1, 2, 3. Той гравець, хто набрав найбільше переможних очок, звісно, і стає переможцем. Чесно кажучи, гра Space Gate Odyssey виглядає дуже комплексною, місцями мудреною якоюсь грою, проте варто один раз в неї зіграти, як усе стає на свої місця. Гра дуже логічна, і все тут базується саме на вірному розміщенні тайлів у себе на базі і, звісно, розміщенні цих інженерів по кімнатах, бо, як ви розумієте, кожна активація іншим гравцем може допомогти вам виконати декілька додаткових дій, навіть не у свій хід, і це вирішує дуже багато. Проте, якщо ви пішли в інший колір відсіків і всі активують те, чого у вас немає, це також велика біда. Тому синергія цих понять повинна бути присутня, і хочеться вам з цього чи ні, доведеться вдивлятись, чим там дихають інші гравці, щоб отримувати більший профіт від їхніх дій. Знаєте, мені здалося, що уся партія в Space Gate Odyssey поділяється на дві частини, а саме розбудова своєї бази, відкриття та активація цих відсіків та наповнення кімнат додатковими інженерами та роботами для більшої кількості дій. А вже після того, як все це зроблено, усі гравці перемикаються на виробництво поселенців і їхнє переселення на планети. І там вже розпочинається реальна гонка. Хто встигне швидше за всіх перекинути туди свої фішки. Це з одного боку дуже круто, що в грі є такі акценти на фазовість гри, проте у той самий час невірна підбірка тайлів для бази чи замала кількість ваших інженерів у кімнатах може вам зробити дуже багато проблем під час фінального спурту. Та навіть невірний вибір цих символів для відсіків, які, наприклад, ведуть на планету з маленькою кількістю очок, і все. Ви відправлятимете туди своїх поселенців, вони там губляться, і ви нічого з цим не можете зробити. Чесно кажучи, ця гра навіть після прочитання правил залишила дуже сумнівні відчуття щодо своєї пригодності, так би мовити. Проте вже після першої партії я міг сказати, що ця гра вартує того, щоб залишитися у мене на поличці. Тим паче, що її <laughs> мені вдалося вихопити зі знижкою всього доларів за 6. На цьому у мене все. Ставимо вподобайки, кому сподобався цей огляд, коментуємо, звісно, підписуємося, адже на каналі Beaver Games завжди є на що подивитись. Ну а для бажаючих отримувати контент поза чергою є можливість стати спонсором каналу чи на Patreon, чи на Ютубі. Тим паче, що знову приходить час оновлювати апаратуру для ще більш якісного контенту. Проте найголовніше — бережіть себе. Все буде Україна! І з любов'ю до кожного.